Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін дізнався остаточне рішення Реала щодо свого майбутнього. The Athletic. Фейкові чемпіони, вболівальники Шахтаря про гру з Олександрією. Я б не назвав Довбика зіркою. Віце-президент УЄФА виніс невтішний вердикт українцю після переходу в Рому. Енцо Мареска. Мудрику потрібно стати послідовним. Ніколи не знаєш, чого від нього чекати. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Голкіпер Реала Андрій Лунін, скоріш за все, залишиться в мадридському клубі. Реал повідомив Луніну, що хоче, аби українець залишився в клубі, інформує The Athletic. Зазначається, що продовження контракту більше залежить саме від вершкових, а не від Андрія. Чинна угода розрахована до червня двадцять п'ятого року. Раніше повідомлялося, що Лунін готовий продовжити свій контракт, але лише за умови, що отримувати не менше ігрового часу, ніж Тібо Куртуа. У цьому сезоні Андрій ще не грав у складі Реала, але вже здобув десятий трофей у Мадриді після перемоги вершкових у Суперкубку УЄФА. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль перші сто підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Вболівальники Шахтаря різко відреагували на гостьову поразку улюбленої команди від Олександрії три чотири в рамках четвертого туру чемпіонату України. Ось деякі коментарі. Чому Бондар, Різник, Конопля, Матвієнко, Бондаренко, Судаков, Кевін Сікан грають у старті в кожному матчі? Я не кажу, що це погані футболісти, але без конкуренції деградація неминуча. Пушич, Сікан, Криськів, Бондаренко, Бондар, Зубков перші на вихід. Замість того, щоб скинути баласт, Пушич ставить їх в основу. Пушич аут. Це позорисько. Бондар – це взагалі захисник, дев'яносто дев'ять відсотків пасів тільки на вратаря. Франіч – це що взагалі таке? Кевін просто жах. Більше Сіканов, Бондарів та Матвієнок, тоді точно переможемо. Команда повністю провалила два трансферні вікна, не підсилившись зовсім. Срна з Пушичем мають подати у відставку. Гра просто жах, нуль моментів. Всі гравці групи атаки недостатньо талановиті та майстерні, щоб грати в Шахтарі. З такою грою нам у Лізі чемпіонів немає чого робити. Я так відчуваю, будемо закінчувати цей чемпіонат з новим тренером. На повній швидкості мчимо в прірву. Три гри в одній й ті самі помилки, висновків немає ніяких, команда не керована.
В команді абсолютно немає характеру. Я розумію, якщо після нуль два проти нас відіграється Реал, але Олександрія поки за чотири тури дві поразки, й страшно подумати, що буде далі. Гра жахлива, молодь зловила зірочку. Пушич незрозуміло, чого хоче від команди, постійні переміщення не на свої позиції, незрозумілі паси й намагання розіграти. Бити треба, коли бачиш можливість, а не тоді, коли за два метри від воріт. Це фейкові чемпіони. У мене немає бажання дивитися, як вони програють і не біжать вперед. Це просто вбили мою команду. Дуже прикро до сліз. Екс-футболіст Роми, а нині віце-президент УЄФА Збігнев Бонек висловився щодо зірки цього ринку Суле і Довбик. Я ще маю зрозуміти, сильнішою чи слабкішою стала команда. Я б не назвав цих двох гравців зірками. Це хороші підписання. Довбик фізично дуже сильний, він чудово підходить для серії А. Рома знайшла центрального нападника, який може забивати голи, але він не суперзірка, цитує Бонека Ті Ем Дабл ю. Розвіяти сумніви легенди Роми Довбик зможе вже сьогодні, коли вовки вдома прийматимуть Емполі. У першому матчі римляни несподівано розписали безгольову нічию з Кальярі, а українець запам'ятався ударом у поперечину. Головний тренер Челсі Енцо Мареска після матчу з Серветом розповів щодо недоліків гри українського нападника Михайла Мудрика. Мудрику потрібно стати послідовним. Це стосується не тільки сьогоднішнього поєдинку, але й всього його перебування в стані синіх. В одному з епізодів він може зіграти просто чудово, а в іншому відбудеться так зване підкидання монети. Ніколи не знаєш, чого від нього чекати. Ми маємо намір допомогти йому змінитися на краще. Головне для Мудрика навчитися приймати правильні рішення у чужій третині поля. Я вважаю, що більшість його помилок – це не технічний брак чи недостатня майстерність, а саме неправильні рішення, сказав Енцо Мареска. Головний тренер Бенфіки Рогер Шмідт повідомив, як почувається український легіонер Анатолій Трубін. Чи готуються до гри Ді Марія та Трубін? Так, схоже, вони повернулися. На цей момент вибули лише Беста, Шельдеруп та Андре Гомеш. Усі інші повернулися до тренувань з командою. Я дуже цьому радий, цитує Шмідта офіційний сайт португальців. Нагадуємо, Трубін опинився в лазареті Бенфіки після поєдинку другого туру чемпіонату Португалії. Українець зазнав пошкодження під час матчу проти Касапії, однак зумів дограти до кінця. В Анатолія було виявлено бічне розтягнення лівої щиколотки. До слова, Бенфіка з поразки стартувала у новому сезоні, поступившись у першому матчі Фамалікану нуль два. У другому турі орли реабілітувались, розбивши Касапію три нуль. І нині йдуть у турнірній таблиці на восьмій сходинці, набравши три очки.
Півзахисник Челсі Михайло Мудрик розповів трибуна крапка ком, чому він став клієнтом агентської компанії ProStar Вадима Шаблія. Вітаю! Разом з Микитою ми працюємо вже довгий період часу. Я знаю його сильні сторони, професіоналізм та відданість справі. Микита завжди був і залишається важливою частиною моєї кар'єри. Проте зараз ми вирішили розпочати новий етап у співпраці з агентством ProStar та Вадимом Шаблієм. Вважаємо, що цей крок дозволить мені ще більше розвитися як професіоналу та відкриє нові можливості для мого подальшого зростання. Хочу підкреслити, що Микита продовжує залишатися ключовим у моїй команді, і ми надалі будемо працювати разом, щоб досягти нових висот, зазнав Мудрик. Головний тренер гірників Маріно Пушич поділився емоціями від матчу четвертого туру чемпіонату України проти Олександрії. Можу багато сказати про цю гру, але сенсу в цьому немає. Важко повірити, що ми програли цей матч, подарували перемогу супернику, і ми дуже розчаровані. Розчарована вся команда. Програли матч у такий спосіб – це неприпустимо. Жахлива гра. Один момент усе змінив, і це перший м'яч Олександрії. Ми грали чудово, я був задоволений усім, що було на полі до першого гола противника. Потім ми пропустили ще раз, це був неймовірний за виконаннями м'яч. Ми самі винні у своїх проблемах. Після два два давали противнику створювати ще моменти. Я не маю питань до самовіддачі гравців, проте було дуже багато помилок. Таке повторюватися не повинно, сказав Пушич у коментарі для У П Л Т Б. Спортивне видання Give Me Sport представило рейтинг п'ятдесяти найкращих футбольних стадіонів Європи, до якого включений Київський Н С К Олімпійський. Укладачі списку враховували низку різних факторів, як от місткість стадіону та середні ціни на квитки. Перше місце в рейтингу посів стадіон Сігнал Ідуна Парк, на якому домашні матчі проводить Боруссія Дортмунд. До топ три увійшли два іспанські стадіони – Сантьяго Бернабеу, де виступає мадридський Реал, та Камп Ноу, домашня арена Барселони. В рейтингу присутній один український стадіон – Київський Н С К Олімпійський посів двадцять перше місце. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Побачимось!